Барабашка ховається під землею. Розділ 30. Таємниця Велесової книги. Вона була колись у юності артисткою, балериною, розповідав капітан Горбатюк своїм слухачам. Розмова відбувалася на дачі професора Барабаша, куди зійшлися Вітасик, Женя, його тато і навіть дідусь, який дуже зацікавився цією надзвичайною пригодою і збирався писати про неї. Але далі кордебалету не сягнула. Не всім щастить, на жаль, вибитися не лише у солістки, але й у корифейки, тобто у провідні артистки кардебалету. А характер Бог їй дав властолюбний, амбітний. Вийшла була заміж за молодого вченого, фізика, але загуляла, зв'язалася з кримінальними елементами, опинилася за ґратами та просиділа лише близько року і більше судимостей не мала. Була від природи розумною, любила життя і збагнула, що у тюрмі умови життя не найкращі, але вирішила, чесною працею теж, на щастя, не заробиш. І вдалася до комерції. Скуповувала у злодіїв награбоване і перепродувала. Діяла вельми обережно, розумно. Мала величезну агентуру. Ніколи безпосередньо зі злочинцями не зустрічалася. На неї працювала ціла армія швачок, майстринь, майстрів, які обробляли до невпізнаності награбовані речі, а вона їх возила і продавала по всіх куточках України. Одяг, ювелірні прикраси, апаратуру, навіть автомобілі. Мала чималий оборотний капітал. Авторитетом у злочинному світі користувалася величезним. Недарма її називали Королева Марго. Чи просто Марго, чи просто Королева. Поліція давно знала про її існування, але ніяк не могла натрапити на слід.
І той гугнявий так просто її зрадив? Спитав Женя. Ну, якби просто, нам би легко працювалося, усміхнувся капітан Горбатюк. 6 годин я витратив на те, щоб розколоти його. Своє знайомство з мадам Дисконт, тобто з королевою Марго, а також із Жорою Лук'яненком, він категорично заперечував. Тоді увечері, об 11:00, коли раптом зголосився давати свідчення, він лише визнав, що хотів заволодіти іконами, і всі його дії викликані бажанням не допустити до скарбу конкурентів. Мені довелося здорово помучитися, поки я нарешті не притис його до стінки. Він здався лише тоді, коли я назвав ім'я Маргарити Зенонівни, описав її зовнішність, назвав адресу, сказав, що вона торгує награбованим. А як ви дізналися, що вона королева Марго? Спитав Вітасик. А я ще тоді не знав, що вона королева Марго. Для мене вона ще була тільки мадам Дисконт. Але підозри мої щодо неї ґрунтувалися на таких мотивах. Про підземний скарб знав лише професор Барабаш. Він необережно розказав про нього сусідці. Він це підтвердив. Отже, тільки вона могла організувати пошуки. А оскільки із Лук'яненком і з Гугнявим бачили жінку, схожу на неї, я й вирішив, що це саме вона. Підозріло було й те, що вона часто їздить у інші міста і що часто міняє квартири. Ця квартира шоста за останні 10 років, щоб сусіди не встигали збагнути її способу життя. А чого вона назвала Гугнявого капітаном? Спитав Женя.
Капітан Немо, таке його прізвисько. Він же удавав із себе глухонімого. Це був її найближчий охоронець і помічник. Офіційно начебто зав'язав, тобто припинив свій зв'язок зі злочинним світом. Востаннє вийшов із тюрми понад 10 років тому. Але, бачите, розв'язався. А про який рецепт вона його питала? Поцікавився Вітасик. О, це, мабуть, найголовніше в цій історії. Але тут треба надати слово професору. Капітан Горбатюк подивився на професора Барабаша, який сидів у шезлонгу під грушею, тримаючи в руках журнал. Ну, що ж, наберіться терпіння. Почати доведеться з оцього. Професор показав на журнал, який тримав у руках. У журналі «Дніпро» в 90-му році вперше у нас в Україні надрукований переклад Велесової книги з французької мови на українську. Велесова книга описує історію дохристиянської Русі приблизно від 650 року перед Різдвом Христовим і до князювання Аскольда в кінці IX століття. Це один із найстаріших писаних документів слов'яно-руською мовою. Цікава історія цього документа. У 1919 році під час Першої світової війни полковник Ізенбек, він був з обрусілих турків, у бібліотеці зруйнованого та спустошеного маєтку у селі Великий Бурлук у нас в Україні випадково натрапив на старовинні дерев'яні дощечки, списані текстом, літери якого були схожі на кирилицю.
Оскільки Ізенбек учився колись в Академії мистецтв, цікавився історією, мистецтвом, він забрав дощечки з собою. Потім, уже в еміграції в Брюсселі, дощечки були розшифровані, прочитані. Для цього багато сил доклав Юрій Миролюбов, високоосвічена людина, інженер-хімік, який дуже любив Україну, кохався в її історії. Миролюбов скопіював близько 40 дощечок і копії переслав на збереження до музею українського мистецтва у Сан-Франциско. Миролюбову доводилося працювати в Ізенбека на квартирі, оскільки той не дозволяв виносити дорогоцінні дощечки з дому. Та зберегти їх не вдалося. Під час Другої світової війни у 1941 році Ізенбек помер у Брюсселі, і дощечки пропали. Оскільки лишилися тільки копії, наші вчені вважали, що це фальсифікація, підробка. Але зараз ретельний історико-філологічний і лінгвістичний аналіз дозволяє зробити висновок про справжність пам'ятки. Чому ж вона називається Велесова книга? Хто такий Велес? Велес або Влес – один із богів стародавніх слов'ян. Бог, який навчив людей землеробству та скотарству. Стародавні слов'яни вірили в багатьох богів. Вони сприймали світ як співіснування трьох елементів, трьох світів. Перший світ, у якому ми живемо, світ явний, яв. Коли людина вмирає, душа її не зникає, а переходить до іншого світу, що називається Нав.
Третій світ – володіння справедливості та правди. Прав. Володарем цього світу був Бог Світовид, Бог правди, яку слов'яни ставили вище за все. Поняття пекла у древніх слов'ян не існувало, бо не було вулканів на їхніх землях. Перун – бог війни, блискавки, грому, допомагав слов'янам захищати свої землі, ще й посилав із неба благословенну воду, необхідну для життя. Хорс уособлював сонце і космічні небесні цикли. Даждьбог – бог усього живого. Стрибог – бог вітрів, впливу на природні явища. Слов'яни вірили у друге, вічне життя у раю. Рай – це луки Сварога, Ирій. Але я трохи відхилився, вів далі професор. Цієї зими, я вже розповідав Степану Івановичу, був я у Парижі на конгресі і там познайомився з майже сторічним професором, емігрантом українського походження, що жив колись на оцій землі, сином місцевого поміщика Хоржевського, колишнім ченцем Георгіївського монастиря, від якого й дізнався я про той злощасний скарб, причину всіх наших пригод. Так от, професор Хоржевський подарував мені книжку Бориса Ребіндера, теж емігранта, що народився у 1909 році в Україні.
А у 1919-му разом із батьками виїхав до Франції. Хоча книжка написана французькою мовою, присвячена вона аналізові Велесової книги і розповідає про релігії стародавніх слов'ян. Виявилося, що Борис Ребіндер з дитинства знав родину Задонських, у бібліотеці якої знайшов Ізенбек дерев'яні дощечки. Він бо народився і жив у селі Шебекіні, де були маєток і цукроварня його батька, і яке розташоване було неподалік від маєтку Задонських у селі Великий Бурлук. Найцікавішою особою серед Задонських була мати Івана Олександровича, Катерина Василівна. Їй було вже за 90, але вона ще була бадьорою, енергійною, моторною і часто їздила в гості до сусідів. Вона завжди привозила з собою 2-3 пляшечки особливого напою, який готували у неї вдома, і яким вона пригощала всіх, хто хотів його скуштувати. Вже протягом 30 років вона не пила ні чаю, ні квасу, ні кави, нічого, крім отого напою. Казали, що вона, коли їй виповнилось 60, вона відчула себе старою і слабкою. І от тоді вона й почала готувати той напій з сироватки, яку настоювали на травах і ставили виграватись, а тоді кип'ятили з цукром. Рецепт виготовлення напою був її секретом.
Ця чарівна мікстура виявилася дуже ефективною і повернула їй молоді сили. Ребіндер вважає, що рецепт того напою вона вичитала у Велесовій книзі. Там справді кілька разів згадується сура питна, на травах настояна. Оставляємо на сонці, молоко наше у травах заноші. Утовчимо до нього щавлю і тритрав'я, як сказано про старотці, і даймо цьому суритися. Яримо тричі во славу богам п'ятикратденно. На жаль, дощечку, на якій був точний рецепт, Миролюбов не скопіював. Але коли професор Хоржевський дарував мені книжку Ребіндера, це було у нього вдома, він почастував мене якимсь дивним напоєм. Я спитав його, що це? І він сказав: Суріка, напій, який готували у нас в Георгіївському монастирі з перебродженої сироватки, настояної на травах. Я попросив його дати рецепт, але він сказав: на жаль, не маю права, не можу, зв'язаний клятвою, даною отцю ігумену. Це напій праведників, не можна давати його будь-кому. А я ще, вибачте, дуже мало вас знаю. Ви дуже довго там, у себе, в комуністичній Україні, жили неправдою. Він мав рацію, що не дав мені рецепта. Я таки грішник. Це через мене заварилися всі оці підземні пригоди. Та хіба я знав, що моя зичлива сусідка, яка робила для мене, а особливо для дружини, стільки послуг, що мила Маргарита Зенонівна Зловісна королева Марго. І я простодушно розказав їй те, що оце вам. А вона запалилася ідеєю будь-що розшукати рецепт чудодійного напою, який відводить старість і смерть, обіцяє довголіття. І вдалася для цього до методів підступних і страшних, сказав капітан Горбатюк. У злочинному світі полюбляють азартні ігри. І часто буває так, що доходить до гри на життя. Той, кого програли, мусить бути вбитий. Королева Марго шантажувала Жору Лук'яненка, кажучи, що його програли. Але вона буцімто може викупити його, якщо він знайде для неї монастирський архів, а точніше рецепт суріки. А чого? Вона саме Жору Лук'яненка вибрала для цього? Спитав Василь Сергійович. Резонне питання, мовив капітан. Справа в тому, що Жора Лук'яненко вважався колись у злочинному світі щасливчиком. Йому справді щастило швидко знаходити загублене. Речі, гроші тощо. Такий собі кримінальний екстрасенс. До того ж, він один час працював на шахті. Отже, але цього разу щасливчику, здається, не пощастило. Похитав головою професор. Не пощастило, погодився капітан. Очевидно, монахи вміли ховати своє добро. Між іншим, під час обшуку у королеви Марго було знайдено не лише багато награбованих речей, а й ті старовинні сукні, сорочки й жіночі прикраси, які капітан Немо примусив винести з музею бідну прибиральницю. Нащо вони були королеві, не збагну.
Це теж моя провина, зітхнув професор. Колись я сказав їй, що деякі вчені вважають, нібито у старих рукотворних речей, вишиваних сорочок, платтів, жіночих прикрас є певне біоенергетичне поле, яке благотворно впливає на людину. Бо старі майстри вкладали у свої витвори багато позитивних емоцій. Як же їй хотілося продовжити своє дорогоцінне життя! Вигукнув Женин дідусь. Вона страшенно побивалася, коли її везли у тюрму, сказав капітан. Так плакала, що мені навіть стало її шкода. Але мені здається, стародавні слов'яни все-таки мали рацію, сказав професор. То напій праведників. І справедливо, що будь-кому боги не дозволяють його давати. То вам не кола. У масі своїй люди поки що не заслужили суріки. Хай вона лишається таємницею Велесової книги.